Купаємо, значить, Ілару. Ілара, привіт, Ілара. Ото купається Ілара зараз. Це вже третій раз ми її, коротше, намилили. От. Вже шампунь піниться нормально. Вже можна терти. Ну що, ти довольна, Ілара, як тобі миється, а? Все добре? Даш лапу? Давай, дружить? Даш лапу? Все, бачиш, вона не проти. Вона за. Вона навіть, як її миєш, вона піднімає лапу, дає під лапою помити. Вона цікаво миється. Да? Подобається тобі така справа митися? Скажи. А? Ілара. Значить, отак от мити тих собак. Шампуня багато, багато, багато шампуня. Ну, якщо вони бігають, звичайно, по такій території, де багато землі, трави там, препятствій різних. Як тобі миється? Розказуй, Ілара. Така спокійна. Ну, звісно, сопротивлялася довго, ми її ловили. Зловили. Ну, звісно, ловити треба дуже акуратно, бо може не піддатися митися потім. Будемо вмивати. Значить, хто хотів побачити, як я мию собак, отак от ми їх миємо, домовляємося. І у них такі банні дні бувають. Да? Довольна, Ілара? Ну то така грустна, скажи щось цього, кажи глядачам. Да? Миють мене, купають мене отако. Як ти сів? Давай я тобі поможу лапу поставити отако. О, таку лапу поставити, щоб можна було. Ну, ж бачиш. Як команду сидіти? Ти вивчила? Файно команду сидіти вивчила. От чому вам треба вчити команду сидіти, значить, бо то такі вже собаки побільше. Будуть слухатися, хоч принаймні сядуть і будуть спокійно митися, які знають команду сидіти. Бо так буває, що вириваються от вони сильно. Ну, бар'єри, відповідно, треба робити так, щоб вони не це. Або якесь закрите приміщення, де мити собак. Ну, хто не має таких територій, то їх треба спеціально так от обгороджувати, щоб ну, собака не зірвалася. Бо вона ловить момент. Ти тільки там в сторону відкладаєш губку там чи шампуня, і вона опа і полетіла. І ти її попробуй потім злапай. А якщо десь в приміщенні, то та, закрили двері, то і все. Вже нікуди не вийде. Ну все, класно і класно, да. Подобається їй. Покер, ну тихенько там, покер, ми відео знімаємо. Покер там вже підсох, помитий. Значить, от така наша четверта красуня зараз миється.
От вам подробне відео, як ми миємо собак. Купляємо шампуні та й миємо. Все просто. Головне тепла вода, потепліша, щоб добре змивала ту грязь і всякі їхні непотрібні мікроби. Пишіть коменти, щось розказуйте, хто якийсь має досвід по миттю собак. Людям цікаво, звичайно, хто не має собак. Знаєте, хто має собак, може щось розказати. Хто не має собак, хоче придбати, звичайно, та інформація важлива і цікава. Люди собі збирають ту інформацію. От дивіться, як ми це робимо. Купляйте собі собачок для охорони, для того, щоб ви були друзями. Ну, кожен для себе шукає, як підходить. Друзі, вони дуже хороші, Cane Corso, дуже віддані друзі і дуже хороші охоронці. Як охоронці території хороші, так і хороші охоронці особисто людини. От я з собою в машині вожу собаку, ну там до машини просто ніхто не підійде. Це просто нереально. Люди, які ходять навколо біля машини, це 10, 20, 30 метрів, то вони всі обгавкані, просто облаяні і ходять і бояться навіть подивитися в ту сторону ту машину. Значить, як для охорони це дуже хороші собаки. Просто рекомендуємо. Ну і бачите, як жити з ними. Та отак жити. Ухажувати треба за ними. Доглядати, скажімо так, нашою мовою. Значить, все, буду допомагати. Значить, дивіться, пишіть коменти, підписуйтесь, ставте лайки, будемо щось вам показувати. Кому що цікаво з життя собак, напишіть, будемо робити відеоматеріал вам по цьому запитанню. На зв'язку.